Друзі, що хотів вам сказати? Значить, по, з приводу... Санька, Санька, підожди, ти де попер?
А, що? Та йду, пацани щось попросили бокс із кліпсами, поняв, машину собирають. <laughs> Кажуть, кліпси всі порозсипалися, не можемо, каже, знайти, що собирати.
Та ти що? А ну підожди, підожди.
О, давай покажу якраз, да?
Да, то покажи хоч що тут.
Дивіться, значить, отакий бокс іде в комплекті, ось кліпсосйомники отакі йдуть. І ось він складається із трьох таких міні-боксиків.
Давай.
Отака ось документація тут іде. Значить, дивіться, ось поближче покажи.
Ох, та тут їх ти що?
Тут різного виду і маленькі, і більші, і ще більші. Ось один такий боксик іде. Щас покажу, який тут ще йде. Отакого ось плана.
Так давай їх розкладемо так, щоб глянути.
Ну давай, давай. Отак ось, отакий бокс і отакий бокс. Отак ось три, ой, триста, шістсот двадцять штук отут.
Це якийсь ж.
Представ, оце в оцих трьох боксиках шістсот двадцять штук.
Та ти що?
Да, і пацани <laughs> собирають машину, кажуть, неси цей бокс, тому що бігать закльопки шукати по всьому гаражі, це не діло. А тут а ось розставив і машину собираєш, надо така кліпсочка, взяв, надо така, взяв, взяв і погнав, погнав.
А яка ціна?
Оцей весь набір вісімсот гривень коштує.
вісімсот гривень.
Да, всього вісімсот гривень.
Ти ж один нам остав.
Так ні, само собою, так настільки облегчає труд.
<laughs>
Береш і швиденько клац, клац, клац і собрав, тому що час це що?
Поняв, поняв. А в наявності є у нас ще?
Це гроші. Є, в наявності завжди є. Так що, друзі, якщо вам теж таке саме треба, замовляйте, номер телефона є у нас в описі.
Поняв.
Так, ну а я собираю і погнав пацанам, тому що ждуть, ждуть.
Давай, давай. Так, що я хотів вам розказати? Та, в принципі, потім розкажу. <laughs>
<laughs>